Ми вчора біля десятої години ранку мали ракетний удар. Вже встановлено, що, що, що це був «Іскандер», майже центральна частина міста, Шевченківський район міста Харкова. Постраждала там досить велика кількість об'єктів, і житлові фактично будинки, і адміністративні будівлі, і так само приміщення поліклініки, тому що удар був, ну, тобто майже перед нею. Звичайно, що вона стоїть без вікон на, на, наразі. Звичайно, що там оперативну ліквідацію наслідків там провели, вона наразі працює, людей приймає, однак все одно потрібно буде, звичайно, робити там всі необхідні, ну, тобто ремонти для подальшого її функціонування. Так само вже наразі щодо постраждалих кількість у нас, на щастя, не не збільшилася, тобто вісім людей. Всі вони мають легкі фактично ушкодження, однак це, це те, що був фактично день, фактично там густо, скажімо так, населений, тобто район, тому, звичайно, ризиків, щоб, ну, щоб було більше там ушкоджень, було досить невелика ймовірність.
Так. А як сьогодні з обстрілами Харкова і області?
У нас продовжують ворог обстрілювати керованими авіабомбами на населені пункти північної частини нашої там області. На Липецькому напрямку, на Вовчанському ворог продовжує тиснути, продовжує там атакувати. Значить, по Куп'янському напрямку так само, хоча успіхів вони і не мають, однак свої намагання вони не полишають. Тим більше, що вони по Вовчанському напрямку проводять певні посилення своїх, скажімо так, угрупувань військ, тому що наші воїни їх активно знищують, і для того, щоб продовжити фактично тиснути, їм потрібно постійно, скажімо так, поповнювати запаси живої сили, назвемо це так.
Ну, стосовно Вовчанська ви згадали, але є ще Петропавлівка, Берестове, Стельмахівка. Там теж росіяни намагаються щось тиснути. І ми щойно з вашим колегою з Донеччини говорили, він казав, що складно йде евакуація з цих прифронтових населених пунктів. А як на Харківщині люди евакуйовуються?
Ну, дивіться, коли у нас була активна фаза, скажімо так, то Липці і Вовчанськ, звичайно, що активно проводили там евакуаційні заходи, і з цих напрямків вивезли майже тринадцять тисяч людей. Наразі ми приймаємо рішення точково, скажімо так, щодо примусової евакуації сімей із дітьми. Маємо ще вивезти, за нашими даними, близько ста осіб. Значить, це е, там з п'яти районів, тридцять шість населених пунктів і на півночі нашої там області, і на Куп'янському напрямку так само. Тобто активної фази наразі евакуації немає, однак фактично проводимо оперативно-розшукові заходи, щоб виявляти такі сім'ї і примусово їх вивозити, тому що дійсно, на жаль, маємо пояснювати, що їх безпека, безпека їх близьких має бути на першому місці. А з приводу Петропавлівки і інших населених, тобто пунктів, так, дійсно, на Куп'янському напрямку ворог продовжує тиск, скажімо так, для нього цей напрямок залишається пріоритетним. Однак все одно і, і по цьому напрямку у нас по області успіхів він не має.
Ще хотів одне уточнення, пане Олеже. Ви недавно повідомляли в своїх соцмережах, що в Ізюмі відновлюють інфраструктуру. А на якому етапі зараз відновлення Ізюму? Вода і світло там є?
Ну, почну з того, що так, дійсно, при деокупації цього населеного пункту президент поставив завдання протягом тридцяти днів відновити там електропостачання. Електропостачання там є, і водопостачання є. Однак дуже великі руйнування щодо житлової забудови. Центральна частина міста зруйнована майже на вісімдесят відсотків. Велика кількість проєктів на відновлення. Ми відновлюємо з двадцять фактично третього року. Шість житлових там багатоповерхівок ми відновили, і люди можуть робити вже там всередині ремонти по програмі є відновлення. Однак ще велика кількість там проєктів у нас, скажімо, чекає своєї черги, чекає фінансування. Про це ми доповідали президенту. Тому е, там дуже сподіваємося, що з фонду відновлення е, ці там проекти будуть профінансовані.